Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо разом з вами міняти масло і фільтра ось в цій машині Opel Vectra B. В неї двохлітровий бензиновий двигун. Але перш ніж лізти під капот, не зважайте, кришечка ось вона. Я тут дещо робив перед тим, як змінювати масло. Е, Перш ніж лізти під капот або під машину, нам треба визначитись, яке нам масло потрібно з характеристиками. Тому беремо мануал і дивимося, що нам рекомендує виробник. У мене ось такий мануал. Він же перекладений. Тут не стільки мануал, скільки руководство по ремонту. І виробник, не знаю, наскільки це правда, рекомендує п'ятнадцять ве сорок або двадцять ве п'ятдесят, це по в'язкості. І по якості S G, ну, C D це не для цього двигуна. Повторюсь, по A P I характеристика S показує, наскільки масло придатне для бензинового двигуна, C наскільки масло придатне до дизельного двигуна. І чим далі літера стоїть по алфавіту, тим масло краще. S G це характеристика досить таки стара, таких масел вже нема. Якщо ви подивитесь в абетку латинського або англійського алфавіту, то ви подивитесь, що сучасні масла, які мають, бачите, S N, S M, S L, це набагато вони далі стоять по алфавіту, тому будь-яке масло ось такими допусками можна сміливо ляти в цю машину. Сам не знаю чому, але я завжди в цю машину ляв десять ве сорок, вона його ніколи не їла. І хоча тут написано, де це, де це, де це, а, обсяги, що в неї влазить чотири літра, не вірте, в цю машину влазить десь чотири двісті, чотири триста. Тому оптимальна фасовочка масла це буде не чотирьохлітрова, а п'ятилітрова. В даному випадку в мене чотирьохлітрова, я завжди доливаю з іншого. Ну, це трошки незручно, але маємо те, що маємо. Також треба вам подбати і придбати фільтра. Якщо міняємо масло, нам треба і масляний фільтр поміняти. Сьогодні в мене ось такий фільтр. В принципі, на цю машину і на всі Опеля досить таки старого зразка підходять масляні фільтра від Lanos. Тому сміливо шукайте фільтр на Lanos. У них особливість в більшості фільтрів, в більшості машин різьба три четвертих дюйма у Ланоса і в Опелів, хоча Ланос це той самий Opel, іде М вісімнадцять різьба, нема тут ніяких клапанів, ні антидренажного. Отут от обично видно гумку або металеву пластину. А от там в глибині фільтра видно перепускний клапан. В цих моторах опільовських все передбачено всередині двигуна, тому фільтр дешевий. Також прийшов час, я буду міняти повітряний фільтр. Сьогодні ось такий, кому цікаво, номер. От так, щоб вам було видно. Ну і оскільки у нас вже скоро буде пилюки багато, то треба освіжити і фільтр салона. Ось його номер. Я вважаю, фільтр салона — це все залежить від вас, як часто його замінювати по ситуації. Отже, коли ми підібрали фільтр, повітряний фільтр, масляний, але повторюсь, фільтр масляний і масло я міняю через... Цікаво, що там написано в мануалі. Я міняю через десять тисяч. Хоча зараз я зупиню відео, щоб не витрачати ваш час. Ага, бачите, пише мануал сім з половиною тисяч. Чомусь ем, я вважав, що через п'ятнадцять тисяч треба міняти, але міняв я через десять тисяч. Ну, колись затягну, можливо, не через десять, через одинадцять тисяч. І розбираючи двигун, я не побачив абсолютно ніякого катастрофічного зносу. Тобто мене все влаштовувало. Можливо, через те, що я заливав досить такі якісні масла і робив періодично цю заміну. Можливо, нехай трошки довше, ніж це потрібно, але регулярно. Отже, міняю масло і масляний фільтр через десять тисяч, повітряний фільтр через одну заміну, тобто через двадцять тисяч. Фільтр салона по ситуації, дивіться самі, його в цій машині дуже легко змінювати, тому навіть перевірити його стан то теж буде дуже легко. Паливний фільтр, хто дивився мої відео, я міняв нещодавно, але змінювати його треба через шістдесят тисяч. Думаю, якщо машина їздить на газу, то можна і через сто тисяч. Паливний фільтр так само в цій машині підходить від Daewoo Lanos. Він же такий самий, як на інжекторних вазівках. Тобто він недорогий і тому змінювати можна його досить часто. Отже, прогріваємо двигун автомобіля. Краще це робити в ходу. А тоді заїжджаємо на яму. Ось в даному випадку, бачите, автомобіль вже стоїть на ямі. Заводом-виробником не передбачено в цій машині захисту, тому ми легко добираємося до маслозливної пробки. Тут у нас, бачите, зірочка, тому беремо мій улюблений набір. Ось таку зірочку.
Ось такий перехідник, тріщотку і відкручуємо. Обов'язково налаштуйте зразу посудину і будьте обережні, тому що двигун гарячий, масло теж гаряче, можна отримати опіки. Відкручуємо цю пробку. Дехто скаже, можливо, треба нову пробку. Е, ніколи нової пробки на цю машину я не ставив. Зараз я її відкручу, випущу масло і вам покажу її особливості конструкції. Можливо, через особливість конструкції вона не потребує заміни. А якщо у вас буде ось таке пятно мастила, тому можна поміняти гумове кільце і вирішити проблему. Так, мені потрібно дві руки. Одною рукою тримати відро на вісу, іншою рукою відкручувати пробку, тому я думаю, що тут нічого цікавого і складного немає. Спочатку крутимо пробку тріщоткою, тепер вона вже відкрутилась до такого стану, що можна рукою. Ну і я зупиняюсь, а ви розумієте, що я роблю. Відкрутив я маслозливну пробку. І ось бачите, тут у нас паз в цій пробці на шляпки. І там є гумове кільце. Конструкція досить таки проста. Якщо пробка не тримає, вам достатньо підібрати підходящого розміру гумове кільце. І проблема з протіканням масла буде усунута. Вона ніяка не конусна, не мідна, ні алюмінієва. І тому, бачите, за стільки років експлуатації вона не має ніякого зносу. Так, далі, поки наше масло стікає, нам, в принципі, під двигуном робити нема що. Або закрити тимчасово пробку і зайнятися е, викручуванням фільтра. Що я зараз і зроблю, щоб не забирати багато часу у вас. Е, наживив я пробку, тому що фільтр масляний у нас знаходиться ось тут. Бачите, він о, якраз з нього все масло витікає на цей передній салінблок правого рычага. І ще один момент. Дехто вважає, що перед тим, як відкручувати пробку, треба маслозливну. Треба маслозаливну пробку теж відкрутити, щоб у нас не булькало.
Е, мій батько водій зі стажем, він теж так вважає, і я кожен раз йому пояснюю, що в двигунах внутрішнього згорання є система вентиляції картера, тому відкручувати пробку маслозаливну для зливу масла не потрібно. Так, і тепер підбираємося одною рукою ось звідси, другою рукою ось тут спереді рычага, охоплюємо якомога сильніше масляний фільтр, підсуваємо відро до ймовірного місця. Бачите, він в мене вже почав крутитися. І зараз тут буде дуже брудно. Бачите, рука в мене вже брудна. І ось воно потекло. Нікуди ми не дінемося. Я вважаю, що ніхто цієї процедури не зробить чисто. Тому запасаємося ганчірками. О, в мене бабах трапився. Тому в ямі раджу ось таким чином посипати, щоб тирса вбирала в себе масло і так далі. Так, бачите, вон у нас масляний фільтр з фланчиком для... Ой, масляний фільтр. Е, масляний насос, з якого виходить фланчик, куди накручується масляний фільтр. Хай звідти масло теж скапує. Чим довше ми почекаємо, тим більше брудного масла у нас тече. І це означає, що наше свіже масло буде чистішим і свіжішим. Ще один момент. Іноді буває, що гумове кільце в маслозливній пробці прилипає до картера і, відкручуючи пробку, ви його там не знаходите. Воно либо там відріз маслом буде, либо тут так і буде прилипше. Головне його не загубити, якщо загубили, нічого страшного. Воно просто підбирається близьке по розмірах, я думаю, це не проблема. Так, а ми чекаємо, коли у нас по максимуму звідси і звідтам стече масло, і тоді продовжимо. Поки у нас йде процес стікання масла, щоб не гаяти час, добираємося до повітряного фільтра. Він ось тут знаходиться. О.
Е, щоб його нам до, до нього добратися, нам треба оці зажими відщолкнути, але нам тоді буде незручно відкручувати е, хомут, хомутики. Можна відкрутити тут і аж вон там, либо тут, либо тут. Як вам зручно, так і знімайте. Мені зручно відкручувати все разом, тому зняв фішку з датчика температури, знімаю фішку з датчика масового витрати повітря, відкручу цей хомут і оцей хомут. І тоді вся ця конструкція разом вилізе. Ага, є недолік, ось тут треба буде відкручувати хомут. Тому вирішуйте ви, яку частинку ось цієї конструкції вам треба прибрати, щоб легше було цю кришечку зняти. Так, гофра знята. І у нас, бачите, навіть є доступ до регулятора холостого хода. Ось він. І до його клапана. Якщо вам цікаво, я в цій машині поборов проблему з тим, що оберти у нас то є, то нема холості, то вони більші, то вони менші. Але зараз розмова не про це. Кому цікаво, пишіть в коментарях до цього відео. Якщо бажаючих буде багато, я зніму відео, як знімається регулятор і що з ним треба робити. Так, тепер ми відщолкуємо ось ці защолочки. Якщо у вас корпус не пошкоджений, вони нікуди не дінуться. Якщо пошкоджений, ну вже тоді притримуйте їх. І у нас кришечка, бачите, легко знімається. В даному випадку разом з повітряним фільтром. Він у нас брудний. Як це перевірити? О, бачите, скільки з нього сипеться. Хто хоче, може продути, але забиваються пори і потім вириваються кусочки. Тому в ідеалі беремо компресором, продуваємо ось цю пилюку. Якщо компресора нема, беремо новий фільтр, укладаємо і все ставимо на місця. Фільтр можна вложити кантиком ось цю канавку, але нам тоді буде незручно ставити корпус. Тому його краще вложити сюди в корпус і вже кришкою притиснути. Ну, мені треба дві руки, Мені треба дві руки, тому процес я вам не покажу, але в принципі все ставиться легенько. Після того, як все це поставили, притиснули, фільтр на резиночки буде грати і защолкуємо наші защолочки ось таким чином. Якщо не вистачає сили, беремо якусь викрутку чи щось подібне, тоді нам стане легше. Гофру тепер ставимо на місце. Якось так. Якось тут ось так. Не забуваємо роз'єми поставити, тому що при запуску двигуна загориться чек і будемо дуже довго думати, що не так. Беремо або ключик, або викрутку і закручуємо наші хомути. Тепер, щоб не гаяти часу, добираємося до фільтра салону. Він знаходиться ось тут. Нам треба підняти ось цю заслоночку, але нам заважає ось ця гумка. Тому або з того боку, але як ми, як ми вже тут, значить з цього боку ущільнювач просто стягуємо. Можна не до кінця, і у нас, бачите, ось ця заслоночка просто відкривається. Вона стає на перекос. Тому якщо ми будемо це робити рівненько, то все дуже легко у нас вийде. Бачите, який він брудний фільтр салона. Тут в мене вже защолочки нема, а тут вона ще є. Тому защолочку відщолкуємо і просто витягуємо його. Не забуваємо, тут на ньому має бути стрілочка. Бачите? І так само стрілочкою по ходу автомобіля ставимо новий. Хочу продемонструвати, скільки він нам бруду. Бачите, що робиться. А це все, чим ми дихаємо. Беремо новенький фільтр. Як то кажуть, порівняйте різницю. І вставимо його.
Так, треба дві руки, одною притримувати ось цю. Ну, вже і так, напевно, вийде. А тут нема чому защолкуватись, ну, у нас воно нікуди не дінеться. Все ставимо на місце, резиночку вкладаємо. В порівнянні з іншими автомобілями, де треба знімати бардачок чи лізти в салон, тут міняти повітряний фільтр салона дуже зручно і легко. Так, поки ми це робили, у нас масло по максимуму вже скапало. Тому беремо ганчірку, протираємо фланчик, куди маємо закручувати масляний фільтр. Ну і, власне, беремо масляний фільтр. Ще раз наголошую, ну, кому цікаво, ось він номер. Я завжди наливав масло в нього, але після того, як багато хто почали задавати питання, для чого, я теж розумію, що є автівки, де фільтр ставиться отвором донизу, є автівки, де у нас не фільтр, а елемент. Ми його заляти ніяк не зможемо, тому я схиляюсь до того, що, напевно, заливати маслом його не потрібно. Що нам потрібно зробити, це змастити ось цю гумку, для того, щоб вона не закусувала і нам було легше його закрутити. Книжка пише, торкаємось, коли ми закрутимо і відчуємо, що торкнулось, на три четвертих оберта, тобто одну четверту до повного оберта не докручуємо. Чистою ганчіркою, наскільки це можливо, протираємо ось ці сліди масла. Ось тут, де воно по картеру потекло. Тому що якщо ми цього не зробимо, не витримо, ми не зможемо зрозуміти, чи це у нас йде вже десь підтікання, чи це просто залишки. Підтираємо ось ці залишки, але вже, напевно, після того, як я фільтр накручу. Фільтр я підготував, тобто помастив гумку і накручую його. Він має крутитися легко, якщо десь щось закусило, рухаємо. О, от він торкнувся, і нам треба трошки менше, ніж на оберт його докрутити. Звичайно, що можна його закрутити досить таки сильно, але тоді зважайте, як ви будете відкручувати цей фільтр, коли його рано чи пізно доведеться змінювати. Так, ну і де я можу рукою достати, бачите, де у нас все порозливалось. Все витираю. Після того, як ми повитирали по максимуму, де могли дотягнутися, закручуємо нашу пробку. Не зважайте, це є герметиком. Ось ця от защита в мене ще є рідна, вона вібрірувала. Зняти її я не хочу, а тому промастив герметиком, для того, щоб вона не створювала зайвого шуму при певних резонансних обертах. Це якраз той випадок, коли, якщо ми робимо власноруч, ми можемо попутно виявити і прибрати ще деякі несправності або незручності в даному випадку. Тому що на роботу воно ніяк не впливає, воно впливає на стан нервової системи. Так, і тепер, коли у нас фільтр закручений, пробочка теж закручена, можна приступати до заливання масла в маслозаливну горловину. Це в мене лишилось масло з минулого і позаминулого разу. Я завжди виливаю залишок з минулого разу і доливаю, скільки потрібно, з нової каністри. От у нас трошки менше два з половиною літра ми зараз виліємо. І півтора літра сміливо будемо ляти з нової каністри. А тоді, доливаючи масло, вже треба буде доставати щуп і перевіряти по рівню. Виляв я повністю два з половиною літра з попередньої каністри. І так само, бачите, виляв півтора літра, тут було чотири. Тепер трошки почекаємо. І можна брати ганчірку, виймати щуп. От зараз на ньому він весь у нас в мастилі. Його протираємо. І вставляємо знову. Чекаємо п'ять секунд і достаємо.
Бачите, масло у нас трошки вище мінімума, але зважаючи на те, що не всі пазухи у нас заповнились маслом, крім того, фільтр у нас сухий. А, і до речі, тут навіть десь було написано від мінімума до максимума. От на щупі. Хочу вам продемонструвати. Написано один літр, бачите? Тому сміливо ще пів літра можна заляти. А враховуючи те, що грам двісті влазить в масляний фільтр, то навіть грам вісімсот я би наляв. Тобто нам треба орієнтуватися ось по цю міточку. Як показав, так і наляв. Тепер чекаємо, коли масло повністю стече, і перевіряємо його рівень. Як бачите, трошечки не доходить до максимуму, але все, що між мінімумом і максимумом, це є норма. Я прагну, щоб рівень масла був посередині щупа. Якщо ви знаєте, що ваш двигун їсть масло, то, звичайно, треба наляти по максимуму. Закриваємо пробку маслозаливної горловини, заводимо двигун, даємо йому попрацювати хвилинку-дві, спускаємося вниз, перевіряємо, чи нема ніде підтікань. Робимо перший запуск. Не хвилюємося, тому що лампочка тиску масла буде горіти довше, ніж зазвичай. Хоча, бачите, вона досить таки швидко потухла. І коли двигун у нас працює, спускаємося знову вниз і перевіряємо, чи нема у нас підтікань. Підтікання можуть бути ось там, де роз'єм фільтра, але ми би побачили ось тут його, ось тут би крапелька. Ну, нехай попрацює двигун, і тоді ми все побачимо. Після того, як двигун попрацював, його глушимо. Чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, коли масло стече у нас все в картер. І оскільки вже фільтр у нас заповнений маслом, ми перевіряємо ще раз рівень. При потребі доливаємо.
Якщо потреби, потреби нема, значить не доливаємо. В принципі, ось таким чином, власноруч, не чекаючи довгих черг в автомайстерні, в С Т О, ми можемо власноруч поміняти масло, фільтра. Процедура неодноразова, вона періодично відбувається, думаю, нічого складного нема. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, натисніть кнопочку дзвіночка, щоб не пропустити нових відео моїх. Напишіть свої думки в коментарях. Я задавав питання, чи потрібно знімати відео з приводу ось цієї штуки, регулятора холостого хода на такій машині Opel Vectra B з мотором один і вісім або два літра, вони там однакові. На Омегах B вони стоять такі ж самі. Я так розумію, що це проблема. У всякому випадку я стикнувся не на одній машині, що є проблеми з холостим ходом. Дякую вам всім за увагу. До побачення.